Вправа 499. При якому значенні змінної рівність є правильною? Ну що ж, знайти, при якому значенні змінної рівність є правильною, це розв'язати рівняння або знайти корінь рівняння, це синоніми. Тобто нас запитують, що ми замість y маємо записати, щоб у нас ліва частина дорівнювала правій, щоб рівність була правильною. Ну, дивіться, як можна робити все це невідомий доданок. Щоб його знайти, треба від суми відняти відомий доданок. То записуємо, що y мінус 59 792 дорівнює, треба від суми 47 594 відняти відомий доданок або 12 397. Давайте будемо стовпчик віднімати. Отже, пишемо 47 тисяч. Так, 47 тисяч 594 відняти 12 тисяч 397. Віднімаємо. 4 мінус 7 не віднімається, позичаємо. 14 мінус 7 – це 7. У 9 збрали одиничку 8. 8 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 18 мінус 9 – це 9. Далі 5, збрали одиничку 4. 4 мінус 3 – це 1. Далі 7 мінус 2 – це 5. Ну і 4 мінус 1 – це 3. Отже, різниця буде 35 197. Записуємо, що y мінус 59 792 дорівнює. Отже, цю різницю записуємо 35 197. Добре. Ну а тепер зменшуване, від'ємник і різниця. Як знайти невідоме зменшуване? Треба до різниці додати від'ємник. То ми пишемо, що y дорівнює різниця – це 35 197. Треба додати від'ємник або 59 792. Давайте будемо стовпчик додавати. Отже, пишемо 35 197 додати 59 792.
Додаємо. 7 плюс 2 – 9. 9 плюс 9 – 18. 8 пишемо одиничку в старший розряд. 1 плюс 7 – 8, плюс одиничка – 9. 5 плюс 9 – 14. 4 пишемо одиничку в старший розряд. 3 плюс 5 – 8 і одиничка 9. Отже, це буде 94 989. Записуємо, що y це дорівнює 94 989. 989 є. Ну, добре, ми знайшли, чому дорівнює корінь рівняння або при якому значенні змінної рівність стає правильною. Переходимо до другого завдання. Давайте подивимося, все це, що в дужках, отже, зменшуване, це все невідомий від'ємник і різниця. Як знайти невідомий від'ємник? Треба від зменшуваного відняти різницю. Записуємо тоді, що А мінус 15 142 дорівнює, треба від 12 тисяч невідомого, відомого зменшуваного 12 137 відняти різницю 8372. Є. Ну що ж, давайте будемо стовпчик тоді віднімати. Так, пишемо 12 137 мінус 8372. Віднімаємо. 7 мінус 2 – 5. 3 мінус 7 не віднімається, позичаємо. 13 мінус 7 – 6. Була одиничка, забрали одиничку 0, 0 мінус 3 не віднімається, позичаємо. Тоді буде 10 мінус 3 – це 7. Було двійка, забрали одиничку, стане 1, 1 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 8 – це 3. 1 мінус 1 – 0, попереду не пишемо. Отже, виходить, що різниця буде 3765. Записуємо тоді, що А мінус 15 142 дорівнює. Отже, замість цієї різниці пишемо 3765. Отже, зменшуване, невідоме, від'ємник і різниця. Як знайти зменшуване? Треба до різниці додати від'ємник. То пишемо, що А дорівнює різниця це 3765. Треба додати 15 142.
Так, додаємо. Тоді пишемо 3765 додати 15 142. Додаємо. 5 плюс 2 – це 7, 6 плюс 4 – це 10, 0 пишемо одиничку, старший розряд, 7 плюс 1 – 8, плюс одиничка – це 9, 3 плюс 5 – 8, а тут буде просто 1. Отже, записуємо, що А у нас дорівнює 18 907. Ну що ж, ми знайшли невідоме значення змінної, при якому рівність стає правильною. Розв'язали рівняння. Ну а зараз записуємо відповідь. Пишемо тоді відповідь. Перше. Отже, яке значення змінної пишемо 94 989. Друге. Значення змінної 18 907. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь. На цьому вправу завершено.